В ефірі передача «НАЦІЯ», а з вами я, її ведуча Даша Тарасова. Вітаю вас! Сьогодні ми говоритимемо про українську ідеологію. Власне, не стільки про неї, як про одного з її творців, видатного Дмитра Донцова. Це ім'я і сьогодні сприймається неоднозначно, але його праці не залишають байдужими нікого. Щоб дізнатися більше про цю особистість, ми запросили до студії письменника та публіциста Віктора Рога. Пане Вікторе, доброго дня. Отже, Дмитро Донцов. Для слухачів, які не знайомі з його працями, в чому їх цінність?
Дмитро Донцов – це зірка першої величини в історії української суспільно-політичної думки. Не лише в історії, але я думаю, що і сучасність дуже гостро потребує його думок, дуже гостро потребує його орієнтирів. Він написав багато речей. Якщо так сумувати коротко, то це є кілька головних думок. Ідея перша, що українці мають бути господарями на своїй власній землі. Тобто ідея власновластва української нації на українській землі. Тут дискусій бути не може. Теза друга, що забезпечення власновластва українців на своїй землі можливо лише за умови постання власної держави, котра і здійснює засадничо за покликанням, за визначенням цю функцію. Функцію збереження української нації, функцію її захисту, функцію її розросту, функцію її експансії в культурному, політичному, геополітичному аспекті. Інша теза, яку пропонував Донцов, це те, що вивести націю на вершини світової величі, добробуту і слави покликана, здатна і може лише провідна верства – еліта.
А чим в розумінні Донцова має бути національна еліта? В чому особливість цих людей?
Ці люди мають наділені бути засадничими критеріями. Це, знову ж таки, за Донцовим, мужність, шляхетність, благородство і мудрість. Тому що, якщо немає мудрості, то можуть обдурити, якщо немає мужності, можуть залякати, якщо немає шляхетності, можуть підкупити. От ці всі три риси фактично і мають бути зображені в нашій провідній верстві, тобто еліті, котра виведе націю до вершин.
Безумовно, бачення розвитку держави та сутності національної еліти є такими, як і у всьому світі. Але чи підходять вони Україні? Пропонуючи ці ідеї, Донцов якось їх обґрунтовував?
В своїх працях, зокрема «Націоналізм», в праці «Дух нашої давнини» і в ряді інших, він виводить ту категорію еліти, котра була колись в нашій історії за часів князівської доби, за часів козацької доби, котра описана яскраво в творах наших провідних письменників, як Тарас Шевченко, Стороженко, Котляревський та ряд інших. Дмитро Донцов доводить, що основним нашим орієнтиром мають бути європейські цінності, тобто орієнтація на Європу, на Європу волі, на Європу характеру, на Європу високих ідей і ідеалів, на Європу лицарів і, як він пише, шевальє, тобто благородних цих людей. Донцов також вводить ще інший такий критерій, що фактично весь час іде боротьба за майбутнє нації. Це не є якийсь такий період, не є етап. Донцов доводить, що кожне покоління, період іде в світі боротьба за право жити під сонцем.
Пане Вікторе, з працями Донцова я познайомилася кілька років тому, і це було видання української діаспори. Мої знайомі кажуть, що за часів Радянського Союзу прочитати Донцова взагалі було неможливо. А чи видаються його книги сьогодні? Ми все знаємо про його доробок.
Коли ми говоримо про років так двадцять тому, то звичайно, що видань Донцова в Україні не було. А сьогодні вони виходять доволі таки часто. Буквально за останній період було видано кілька таких праць. Це «Незримі скрижалі Кобзаря», містика лицарства Запорозького, це його збірка «Хрестом і мечем», і буквально от щойно вийшла дуже унікальна його праця, яка називається «Дух Росії». Такої праці, я вам скажу, що ви, напевно, ще й не чули, тому що вона вперше видана українською мовою. Видана вона була німецькою мовою п'ятдесят років тому, тобто в тисяча дев'ятсот шістдесят першому році, під назвою «Der Geist Russlands». І мені вона потрапила фактично випадково до рук, ця невеличка така за обсягом брошурка німецькомовна. І з того часу я загорівся ідеєю її перекласти українською мовою і перевидати. Спільно з науково-ідеологічним центром імені Дмитра Донцова, котрий знаходиться в Дрогобичі, це там вдалося зробити. Переклад здійснили фахові філологи, літературну редакцію зробив також відомий професор-лінгвіст Ярослав Радевич Винницький, і книжка вийшла тиражем і вже дуже активно розходиться. Тобто це свідчить про те, що праця Донцова сьогодні актуальна.
От ви говорите актуальні, але ще за життя Донцов мав багато противників своїх теорій і навіть серед людей, які підтримували ідеї національного розвитку України. Як це можна пояснити?
Дмитро Донцов був, звичайно, неординарною постаттю і в силу свого особливого, м'яко кажучи, характеру, і в силу безапеляційності і категоричності своїх писань. Фактично, він весь час піддавався критиці з різних боків, його твори, його писання. От, наприклад, процитую дуже цікаві такі слова відомого політичного діяча Володимира Винниченка. «Я через цілий ряд обставин ніколи жодної статті Донцова не читав, але я знаю, який пагубний вплив вони справили на галицьку молодь». Тобто не читав, але знаю, але засуджую, але так далі, так далі, так далі. І фактично і з боку так званого українського ліберального табору, і з боку, звичайно, табору комуністично-соціалістичного на Донцова весь час сипалися стріли. Але ті стріли буквально обламувалися об той панцир аргументів, об той панцир принципів, об той панцир, зрештою, своєї щирості і безкомпромісності, котрий Донцов поставив перед цими нападками. І сьогодні пройшли десятиліття, можна навіть сказати століття з початку виходу перших праць Дмитра Донцова. Але бачимо, що таки Донцов був правий, що Донцовим цікавляться, Донцова цитують, Донцова вивчають, Донцова наслідують.
І його критики фактично опинилися в калюжі.
Але чому ідеї Донцова так і не знайшли свого втілення? Чому ідеї його однодумців, таких як Степан Ленкавський, Олена Теліга, Олег Ольжич, Юрій Липа, Євген Маланюк, так і залишилися нереалізованими?
Тому що вони підняли цей український ідеал на таку недосяжну висоту, як небо ввишки, як земля вширшки, як знову ж таки писав Донцов, України ще немає, але ми можемо її створити у власній душі. Можемо і повинні палити цю ідею вогнем фанатичного прив'язання. Тобто це був такий високий ідеал, що до нього треба було дуже довго стриміти. Та і шлях цей, звичайно, не є легкий, тому що, процитую Юрія Липу, що Україна – це не Литва і не Білорусія, це не Вірменія і не Грузія, що відокремлення її від імперії буде найбільш болючим і найбільш важким, тому що це не нога там чи палець на тілі імперії, це є її серце, це є Київ, це є містика, це є і економіка, це є і геополітика. І саме тому Донцов готував таких людей, як він писав, людей волі і характеру, людей ідеї і чину. Бо розумів, що слабодухим, безхребетним, безпринциповим цієї мети досягнути абсолютно не вдасться. Донцов за своє життя, прожив він таке доволі довге життя, дев'яносто років, він зумів запалити серця багатьох-багатьох поколінь українців, і не лише в історичному минулому, а і в сучасності, і, я сподіваюся, в майбутньому.
Нагадую, ви слухаєте передачу «НАЦІЯ». Сьогодні ми говоримо про видатного українського ідеолога Дмитра Донцова. Перед мікрофоном Даша Тарасова. Гість студії український письменник та публіцист Віктор Рог. Пане Вікторе, у своїх працях Донцов писав, що Україна має рухатись до Європи. Але європейський світ сьогодні розвивається за ідеями лібералізму.
Всі європейські держави, і не тільки європейські, фактично всі держави постали і стоять на націоналізмі. Можемо варіанти націоналізму там політологи і так далі перекручувати, там десь інтегральний націоналізм, там десь ліберальний націоналізм, там десь соціальний націоналізм, там десь ще якийсь націоналізм. Це все лише приставки до слова націоналізм. І їм уже не треба сьогодні одягати того камуфляжу з одного боку, а з іншого боку їм не треба це все вип'ячувати. Вигідно казати лібералізм для того, щоб інших там якось обезвладнити чи заспокоїти, чи це модна течія, якось був соціалізм, демократизм, так, консерватизм, як би це не було. Але коли доходить питання до справи національних інтересів, то ці держави зразу ці питання ставлять дуже гостро і актуально.
Тобто у будь-якому суспільстві держава та її національний інтерес понад усе.
Це є найцінніше, я думаю, в кожної держави, це є наша перспектива в майбутньому і це є наша пам'ять в минулому. Звичайно, що якщо держава побудована на нормальних засадах, тобто є демократія. Що таке демократія, до речі? Дуже багато це слово якось трактують, фальшують, дискредитують. Я вважаю, що Демократія можлива там, де є демос. Тобто там, де є громадянське суспільство, там, де люди відчувають свою національну спорідненість, відчувають, що за свої права треба голосувати на вибори, треба боротися за свою перспективу. От тоді може бути і демократія. І от коли, це, коли вже це громадянське суспільство збудоване, коли механізм державний функціонує, незалежно від того, яка сила приходить до влади, і немає загрози національній безпеці, тоді, звичайно, націоналізм стає менш актуальний чи, скажімо так, менш декларативний. Він є вже в кожного в душі, в серці і в помислах. Але коли нація загрожена, коли ми бачимо, що від зміни політичної влади, чи від зміни якоїсь кон'юнктури міжнародної, чи від зміни ще чогось іншого, у нас є дійсно реальна загроза існуванню нації як отакої і держави, тоді, звичайно, націоналізм набуває більшої радикальності, більшої гостроти, більшої актуальності. Чим більший тиск ззовні на національні інтереси, тим більше націоналізм стає домінуючим і стає демонстративним, скажімо так. Донцов багато зробив в якості філософа, в якості ідеолога українського націоналізму, в якості літературознавця, на чому також особливо наголошую. І я думаю, що дискутувати про його актуальність сьогодні – це дискутувати з невігласами або з тими, хто засадничо не бачить ні Донцова, ні націоналізму, ні української нації і держави як такої.
Пане Вікторе, і на завершення нашої розмови, чи не здається вам, що, читаючи і Дмитра Донцова, і його однодумців, імена яких вже звучали сьогодні, ми зможемо не тільки побачити розвиток української політичної думки, а й краще зрозуміти себе і зрозуміти, як далі повинна рухатись у своєму розвитку і нація, і держава. Але ці праці мають бути доступні читачам, вони до нас повертаються.
Донцов повертається в своїх творах, повертається його ідеологічна спадщина, потрібно, щоб вона поверталася. Сьогодні ми бачимо, на націоналізм є багато нападок, є багато демонізацій, є багато перекручень, є багато фальсифікацій, є цитати з контексту, є погляд не через призму історичної ситуації в той чи інший період. Бракує першоджерел. Свого часу в Дрогобичі групою науковців було підготовано перший том праць Дмитра Донцова, він вийшов. Планувалося це як п'ятитомник. Ця робота продовжується. Вийшло ряд інших його творів. І це є головне, коли є першоджерела, коли є наукові коментарі, коли є погляд на ті часи, коли це було. Писалося. Писалося це не вчора і не позавчора. Це писалося тоді, коли в Європі домінували тоталітарні тенденції, не тільки в Європі, зрештою. І фактично це писалося на фоні саме тієї епохи. Так само ми сьогодні бачимо, що, намагаючись подавати націоналізм, подають деколи псевдонаціоналізм, якийсь екстремізм, шовінізм, расизм з одного боку, з іншого боку подають таку несовісну критику націоналістичних ідей. От, наприклад, свого часу вийшла антологія націоналізму в видавництві «Смолоскип». Я взяв її до рук, сподіваючись, що там побачу саме першоджерела, скажімо так. І я коли відкрив цю книгу, то з подивом побачив, що, скажімо, праці Донцова п'ять сторінок присвячено його статті, а критиці праць Донцова п'ятдесят сторінок. Тобто це є вже не антологія націоналізму, це є антологія критиків націоналізму. І, власне, саме тому і в мене свого часу виникла ідея видати антологію українського націоналізму. Перший том вже витримав два видання, розійшовся, і зараз вже в типографії знаходиться другий том.
До речі, туди так само ввійшла остання праця Дмитра Донцова «Дороговказ Григорія Сковороди нашій сучасності», яка, думаю, також буде цікавою нашим читачам.
Пане Вікторе, я дякую вам за участь у нашій передачі та зичу успіхів. А нашим слухачам нагадую, що гостем студії був український письменник та публіцист Віктор Рог. Творчий колектив програми та я, Даша Тарасова, прощаємось з вами. Пишіть нам на адресу Творчо-виробниче об'єднання «Промінь», вулиця Хрещатик, двадцять шість, місто Київ, нуль один нуль нуль один. Або на електронну адресу укрнарод, знак ета, укрнет. Хай щастить, зустрінемось за тиждень.